Шановні колеги, сьогодні ми розпочинаємо нараду з дуже знову важких і страшних новин. В нас вже загинуло двоє наших земляків, наші герої. Офіційно ми знаємо про купця Богдана Сергійовича із села Оратів. Він призивався із Бабчинецької громади. Його, скоріше всього, там і будуть ховати, тому що є дружина, є син, і проживають на території Бабчинецької громади. Про іншого нашого героя зараз не повідомляю офіційно, оскільки ми ще не вручили таке повідомлення. Але теж є на території нашої громади, є молодий чоловік, який загинув. На жаль, війна забирає найкращих, і ті дні спокійні, які були у нашій громаді, порушили такі страшні і чоловічі звістки. Ну, найперше, ми маємо з вами сьогодні на нараді з трудовими колективами обговорити питання економії енергетичних ресурсів в зв'язку з тим, що відбувається на території нашої держави. Ви бачите, що відбувається у місті Київ, по обласних центрах. Слава Богу, нас ще так добре не торкнулася ця проблема відключення на довгий час світла. Але ми, наш регіон, має економити, щоб з цим всім справлялася взагалі держава. Ну, найперше, що ми із того приміщення зараз переводимо людей, взагалі будемо опалювати лише тоді, включимо опалення в тому приміщенні, коли буде мінусова температура. По максимуму ми не будемо обтоплювати електрикою те триповерхове приміщення. Багато із вас вже переселяються у це приміщення. І тут ми будемо по максимуму економити. Тому сьогодні виключили скрізь зовнішнє освітлення вулиць, так, виключили, тому не світиться ні Оратів, ні села зовнішнє освітлення. Тому і дуже прошу вас гарно і добре одягатися, щоб додатково не вмикати обігрівачі. Я вас це дуже прошу. Ви бачите, яка ситуація у нашій державі. Окрім того, є доручення голови обласної військової адміністрації Кабінету міністрів України про те, що ми маємо оптимізувати час, який будемо проводити на роботі з метою економії того самого світла.
Під час дня в день теж економимо, не включаємо, по максимуму економимо навіть ті самі комп'ютера не включаємо, якщо немає потреби. Не треба, щоб він весь день комп'ютер був включений. Лише тоді, коли щось робимо, відправляємо. Ну, ясно, що має бути в загальному відділі вімкнені там, де є електронна почта, от, а там, де не підв'язана електронна почта, комп'ютер, якщо він не потребується, значить можна його економити. Світло. Крім того, нам треба з вами обговорити питання, щоб оптимізувати наш робочий час. Що це означає? О 17 годині вже дуже темно, так? Так. Ну, ми можемо свій робочий час закінчувати хоча б, наприклад, до 1 березня о 16 годині. Для цього пропонується скоротити обідню перерву на півгодини і розпочати наш робочий час на півгодини раніше. Як ви на таке дивитесь, шановні працівники? Дивіться, я розумію, що є іногородні, ніхто не буде наполягати на тому, що іногородній має бути в 7 годин ранку. Якщо автобус приходить на 8, ми будемо з повагою ставитися до таких працівників. Так, шановні колеги? Але місцеві оратівські можуть до цього долучитися з метою економії. Так, Петро Іванович, що ми маємо зробити? Проголосувати про це? Чи як?
Ми маємо погодити рішення власника про зміни у внутрішньому розпорядку. Це початок роботи, закінчення роботи, час обідньої перерви погодити із трудовим колективом, із радою трудового колективу.
Так.
Згідно закону, обов'язкова перерва має бути не менше, ніж через 4 години.
Не менше.
Ми це додержуємо. І ці зміни, як вже ви сказали, вони носять тимчасовий характер до 1 березня. От. Ці зміни мають бути затверджені сесією селищної ради, оскільки ми внутрішній розпорядок затверджували сесією, наскільки я пам'ятаю.
Так, ми в п'ятницю буде у нас сесія.
Так.
Так, п'ятницю.
Та завтрашнього дня вже, я думаю, поки на підставі розпорядження, почати роботу вже так, сьогодні приймаємо рішення.
Які будуть інші пропозиції, будь ласка, шановні наші керівники, працівники структурних підрозділів, будь ласка, вносьте. Ваша пропозиція з таким погодитися, так, шановні колеги? Тому прошу вас голосувати. Раніше будемо вдома, зменшуємо обідню перерву, трошки раніше виходимо на роботу. Я вважаю, що це тимчасово до 1 березня, так, Петро Іванович? До 1 березня.
Да, до 1 березня.
Ця пропозиція не для вас, шановні лікарі, шановні керівники медичних закладів. У вас інший графік.
Так, що стосується і шкіл, це теж не стосується, це питання шкіл. Школи як працювали, так і вони мусять працювати, так? І тому що це пов'язано з підвезенням діток, і ніхто раніше 5 годин ранку точно діти не буде приїжджати. Я думаю, зі школами теж тут не має виникати питань. І музична школа працює так, як працюють школи. І дитячий садочок так працює, і дитячий садочок як працювали. Ну, зрозуміло, так? Це тільки для тих, хто саме працює в управліннях і відділах. Все, всіх зрозуміло. Хочемо доповісти вам, шановні колеги, що незважаючи, я думаю, що ви дивитеся і на сайті наші передачі, які не передачі, а це по радіо передачі транслюють наші наради, а на сайті ви дивитеся, як проходять наші наради у нашій громаді з керівництвом селищної ради, тому що основні питання ми обговорюємо на цих нарадах. Раніше ми проводили щоденні наради, сьогодні ми проводимо через день або у міру потреби. Збираємося, щоб обговорити основні проблемні і не тільки проблемні питання, і заходи, які проводяться, і плани, які ми маємо обговорити із керівниками і впроваджувати їх у життя. Прошу всіх на сайті селищної ради звертати увагу на публікації. Прошу їх поширювати, шановні члени нашої громади, тому що у вас всіх є, ну, в більшості всіх є сторінки на Фейсбуці. Це наша спільна з вами робота, і якщо ми щось обговорюємо або розказуємо нашим громадянам, дуже добре, щоб з ваших сторінок наші громадяни черпали інформацію. Я вас про це буду просити. Не наполягати, це ваше право, не всі, можливо, зареєстровані, але це сторінка офіційна, офіційна сторінка селищної ради, і було б добре, аби люди цікавилися життям нашої громади, можливо, і виникало менше питань у людей до нас, до представників влади, і до вас, працівників, які працюють у селищній раді, відповідних структурних підрозділів. Як би не було нам важко, але ми вже не на 1 мільйон поремонтували дороги у нашій громаді, а громада наша велика, 52 населених пункти, 26 старостинських округів, ви це добре знаєте. Роботи у нас багато, не 3 і не 4 села. У нас сьогодні працюють усі школи, у нас працюють усі дитячі садочки і заклади охорони здоров'я також працюють в повній мірі. Ми сьогодні працюємо над проектом бюджету нашої селищної громади на наступний рік. Так, проводимо сьогодні нараду і вже зараз буде звучати повітряна тривога. При цьому всьому ми маємо спуститися з вами в укриття.
Більш докладніше цього разу маємо на сайті тоді Надія Дмитрівна описати, що робиться у нашій громаді. Лише вчора побудували, вдалося нам побудувати, завершити будівництво дороги. Багато нарікань є із жителів, із сіл нашої громади, чому там немає дороги, чому там не робиться. Зрозуміло, що ні бюджет не потягне усіх тих побажань, які нам дають наші люди, і пропозиції, які пропонує нам наша громада. Є дороги, які ніколи ніхто не робив, але пріоритетом у нашій роботі є ті дороги, є ті вулиці, де проживає максимум людей. Тому що вулиця, де 3 людини, я вже на цьому наголошувала, ну, обов'язково будемо робити, але не все зразу. Майже до кожного села нам вдалося поремонтувати, вчора тільки завершили, поремонтувати дороги до сіл, державні дороги, які мали ремонтуватися і завжди ремонтувалися за державні кошти. Цього року нам пропонувалося 50 на 50. 50% мала дати держава, а 50% мало бути із селищного бюджету. На жаль, своєї умови, своєї частини договору служба місцевих автомобільних доріг не виконала. Тому, поремонтувавши лише за наш рахунок дороги, вони, ну, не так, як би ми хотіли, ремонтувалися. Але сьогодні дякую служба місцевих доріг нам за те, що бо із наших коштів, які ми перераховували на ці дороги, платяться податки і платиться заробітна плата тим працівникам, які працюють у відповідній службі. Так, вже загальна повітряна тривога є, так? Не тільки по телефону, а вже зараз прозвучало. Ви бачите, вже перші заморозки відбуваються. Ми готові до зимового періоду. Ми намагалися закупити посипковий матеріал, так, Андрій Михайлович?
Є.
Є посипковий матеріал, більше того, хочу наголосити, що утримання державних доріг цього року вперше за всю історію, яку я знаю і працюю тут, в районі за 20 років, будуть утримуватися знову ж таки за наш з вами рахунок. За рахунок коштів селищної ради, за рахунок податків наших людей, наших підприємств. Тому що всі кошти державні йдуть на забезпечення Збройних сил України, на забезпечення основного, що відбувається, на виплати заробітних плат державним службовцям і взагалі службовцям, вчителям, лікарям. Тому маємо підтримувати державу і змушені фінансувати те, що ніколи не фінансували. Но при цьому всьому податки не збільшилися, надходження до селищної ради, до бюджету селищної ради не збільшилися. Але ціни на все, на утримання шкіл, дитячих садочків, на підвезення діток зросли у 5 разів. І енергоносії, і бензин, і солярка, і ремонт тих самих автобусів. На цьому наголошувала все. Не буду вас затримувати, ми маємо спуститись в укриття. Спасибі всім.